Ми упали в сніги хорунжі, просто поети, а її роздирають розбрато розлючені пси.
Цифра триста. Кажуть, її мають добре пам'ятати ті, хто вирішить приміряти на себе роль агресора та спробувати загарбати те, що йому не належить. І нагадують про триста спартанців при Фермопілах, триста регвійців при Тбілісі, про стільки само українських козаків під Берестечком. А ще триста юних героїв-українців, котрі гідно дали багатогодинний бій більшовицькому війську біля залізничної станції Крути. Подвиг молодих студентів, курсантів та козаків, котрі поклали життя в ім'я слави і волі України, згадували у Бердичеві у міському ліцеї номер п'ятнадцять. Близько чотирьох сотень вояків, здебільшого студенти та юнкери, знекровили під Крутами чотиритисячний підрозділ Михайла Муравйова. Хлопці, значна частина з яких була зовсім не обізнана на військовій науці, на кілька днів зробила з добре вишколених червоних загонів небоєздатне скупчення. Молоді українці гинули один за одним, одного за одним відправляючи на той світ ворога. Битва під Крутами. Час, виграний через необхідність відновити більшовиками сили, засвідчать пізніше історики, дадуть змогу українцям укласти мирний Брест-Литовський договір, врятувавши державність України. За це покладуть свої голови триста її юних синів.
Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі в мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Ми дійсно дуже сильно, ну, якби емоційно пережили всі ті події, які відбувалися е, в бою під Крутами, тому що це, ну, коли триста студентів погибає за нашу незалежність, ну, це дійсно страшно. І ми не могли не підготувати захід до такої події. І е, ну, наш ліцей проводить такі заходи систематично. Ми підготували пісні, ми підготували танці, газети. Е, всі учасники цього заходу пережилися, пережили ту атмосферу, тому що це, ну, події, які зараз дуже нам близькі, тому що в нас зараз на даний момент, на жаль, також схожі події, ведеться війна на Сході. І ми бажаємо всім тим, хто захищає зараз нашу Україну, На сході здоров'я, витримки та миру.
Коли, як не сьогодні, бердичівським школярам спробувати усвідомити всю цінність подвигу таких само юних, як і вони, співвітчизників у далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Коли, як не сьогодні, у час, коли на сході України вже нинішні патріоти борються з ворогом за цілісність рідної країни. У п'ятнадцятому ліцеї зізнаються у любові до України та до її захисників та стверджують, це не данина моді. Підтвердження тому – реальна допомога українському війську.
Кожному із вас, кожній дитині, із, яка навчається у п'ятнадцятому ліцеї, кожному батькові, мамі, дякуємо за ту допомогу, яку ви надаєте і сьогодні для воїнів, які захищають територіальну цілісність і єдність нашої держави. Перед Новим роком, буквально два тижні тому, ви збирали теплі речі, які волонтери передали на схід. Дякуємо вам за малюнки, за підтримку і, користуючись нагодою, батьки, шану-, дякуємо вам за розуміння. Якщо ми всі разом, то ми обов'язково переможемо. Славимо Україну!